Треба його топити. Балочка буде зліва.
Хм.
Ой-ой-ой. Головне за трави, я думаю, матч не настільки важлива.
Та, може, я ще встигну. Напевно.
Угу. Вб'є твого мелкого? Читаю, читаю. Тебе замінував. Взагалі без балок? Окей. Так. Цілком.
Нормально тобі.
І навіть хід не втрачу на цей раз.
Знесеш там мінкою, то легенько теж попаде, по ідеї.
Да. Я куву, мабуть, дам. А чому так мало зняв?
Давай.
Ладно. Залишу вогники.
Ну, як мало, триста гарантовано плюс.
Ну да, да, в принципі, норм. Можливо, варто було мені настоянку йому ще кинути. Ну ладно.
Та як кину, не трать.
Там невелика різниця. Тебе змінувало обережно.
Угу. Не будемо на пусті виїла.
Да.
Так такое.
Може, реально газ йому дати? Твій. Бо знову ж таки, служителя ми вбиваємо легко, але з заклинателем проблеми.
Так, ти правий. А що я йому не кину?
Служителя там. О.
Ну, він трошки повинен відійти все одно.
Да.
А блін, тебе б'є газ, да?
Ні.
А, реально ні. Але ти дотичний до хмари.
Але я в ньому. Угу. О, відійшов.
Так, чи будуть це літачки? Чи може я газ просто верхньому дам, а ти тоді його поб'єш? Да, я думаю, я думаю, це гарна ідея.
Давай. Я можу пробувати взагалі його топити. Чи поки не варто.
Хм, не знаю, не знаю.
Так треба мачту поставити на цей хід.
Да. Я думаю, він навіть під синій ідеально стоїть, якщо що.
Заклинатель?
Да. Якраз. Ммм, які є варіанти? Легендарний вертольотик.
М-м- ну, походу, да.
Щоб не сильно відкинути його. Ну, під двісті буде. Може, трошки лівіше його навіть. О. Можливо, я зараз дам газ служителю, а ти синіми доб'єш заклинателем. І якраз все буде чотенько. Да, я думаю, так і буде. Які ще є варіанти?
Тобі я не знаю, кидати чи, чи як.
Що дати?
Чи, чи без вибуху йому кидати цей газ?
Та я його не доб'ю.
Думаєш?
Я легенький вибух, мабуть, зроблю.
Давай. Вона не перестарайся. У мене бар'єри всі.
Та я його не вб'ю, я його ніяк не вб'ю. О. Ну, треба тобі, мабуть, верхній вогник побити і синій дати тоді. Але я не знаю, в нього трохи хп багато.
А я так.
Але ти йому тоді знімав по сто плюс ракетою. Може, бариками його ще покоцати. А, ну да.
Думаю, достатньо.
Да, да, да. Тільки прицілься.
Ну, одну про...
Цілком, цілком. Невже це воно? Невже?
Треба шапочки передягати.
Да. Але там один вогник тільки буде. Можна поле і токси, і все зразу. Ой. Може ми його б'ємо за цей хід? Як тобі така ідея?
М-м- так, після смерті вогник зникне.
Ні.
Нам же ж попарно треба вбивати.
А, почекай, точно. Ти правий. Тоді я поки... Ха, дам кулу.
Кулу може дати.
Да.
Да.
Тобі, я думаю, варто буде затравити жовту команду навіть.
Да-да-да.
А, я твою шапку взяв. Упс, упс. Ну, в той шапці бронебійність є.
Я ж попаду так. Попав.
Да. Не знаю, хто знаходить.
Ну, блін.
Да, таке. Треба буде трошки приділити уваги вогникам.
Ну, у мене, да, у мене три міни.
Угу.
Дві бабки.
Я дуже хочу дати коври Ромео. Я чисто перевірити, що там буде. Якщо ми вб'ємо служителя, можливо, по два вогника буде, тому краще поки на це не пробувати.
Да. Да-да-да.
Він заюзав же ж, правильно? Да.
Угу. Ну, собі теж заюзати прив'язку? Ну, тобі там двісті з чимось було.
Давай, давай. Походу, це буде блок.
Та, нормальний хід.
Хоча. Слабенько. Ну ладно.
Та піде, піде. Такс. На один ранець треба економити. То поб'ю вогника. Напевно, блок.
Або можеш повторити коври навіть. Може до мене взагалі піти. На вогник, в принципі.
Да-да-да.
Да.
А, мені ще через низ треба добиратися.
Mm. Ти навіть таким персонажем йому дуже багато коврами знімаєш, до речі. Хорош. Треба тобі до мене або до поля.
Я, я на, на нульовій секунді кидав, в мене вже не було.
Mm. Ну да, да. Можна твоє поле кинути. Може літачки. Ромео. До речі.
В тебе зараз багато сил.
Сила чого? Вогню?
Вогню дав цій шапці.
Хм, напалм. Ну, його добивати напалм краще.
Ну да, можна літачки.
У мене ще всі літачки є. Якимось чудом. Можливо, це навіть на краще.
Де вогник? Ага, вверх.
Да. Думаю, варто поле дати. Крінжово Ромео, звісно, стоїть.
М-м.
Куви ще мають бути, вроді. Всі. <laughs>
Всі то всі, але час теж.
Угу.
А, вже увороти вже? Чи там шапці є уворот?
Ні, це в нього. Треба йому газ дати, щоб він виліз звідти.
Капець. Він все одно боляче б'є. По сотці.
Да.
Бо ж блок стоїть. І поле.
Угу, і вогники. О.
О! Катюзі по заслузі.
Так, що я можу зробити? Дати газ. А хто ходив з жовтої команди? Ромео, вроді?
Ну, сваляшку вроді подавав.
Да, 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 він не попав.
Давай поки отак зроблю.
Дивись, ти можеш взяти поневолювача, кинути газ, а я просто вогник знищу повністю.
Порегенюсь. Поки так буде.
Наковальню і товар.
Ну да. Трошки.
А може заюзати, може новий блок кинути, чи просто вогника знищити повністю.
Може блок навіть. І трохи вогника побити. В тебе ще є мінка. Да. І блок, бо вона. Вони морквиняться.
Угу.
Я думаю, найпростіше Ромео добивати, бо він не має морквинки єдиний тут.
Та блін, що все, все в тебе летить?
Хм.
Скільки в мене захисту?
Я думаю, я зараз зроблю так, як ти казав.
сімдесят, ага.
Я візьму твою шапку і там газ.
Ну він ходить, не візьметься.
Ну да, щоб він, щоб він виліз звідти, да-да-да.
А, ну давай. Так, а давай. А, нормально.
Просто тут його дуже складно бити чимось. М? Ще вісімдесят зніме. У мене ще сині вроді були, да. О. Так, що будемо далі робити з ними? Град. Е, полярка. Треба кота довести десь до ста хп, я думаю.
Угу.
Хм.
Шапочку не забудь взяти.
Да, да, да.
Напевно.
Дам град.
Давай, давай. Там по Джульєті навіть попаде, напевно.
Угу. Я ворот вибив. Як мінімум. Пум. Може там і стійти ти стоїш? Да, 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 щоб він якраз під синій став, служитель. У тебе ще баріки є, ти можеш йому зірвати. Десь правіше, правіше.
Тобто,
Ще правіше. Десь туди, щоб, щоб, щоб під синій, да, да, да.
м,
Пф, не знаю навіть. Баранчик по Ромео. Хм.
Воно попробуй. Хоча, ну да. Я думаю, переживемо цей хід.
Угу. Визови доступні.
Нарешті в мене.
Ух. Скільки твій газ зараз знімає? п'ятдесят?
Да, в мене нема сили. Хоч сині дати цьому.
М-м, я думаю, тобі треба буде зараз давати газ без вибуху Ромео. Я так думаю. А я поки поб'ю вогник. І тоді наступний хід я синій по служителю. І Ромео вмирає від газу, якщо не бере токс.
Він, здається, вже брав. Хоча я не впевнений.
Може бути.
Тут дуже багато часу від початку бою, він по-любому, ми його травили, він по-любому брав.
Ну да, ймовірно.
Так, це значить без вибуху, да?
Да, да, да. Якщо по п'ятдесят знімаю, то це те, що нам треба.
Без вибуху і не в епіцентрі.
Угу. Якраз кіт, його газом найприємніше бити. Да, десь там. Тільки щоб доставало.
Може навіть.
Може, отак, да-да-да.
А,
Ну, ще снайперки давати люблять. О.
тільки не.
Фух. Це було дуже близько. Так. О. Ну що, це воно?
Ну, бери тоді окуляр.
Да.
По скільки ракети зніматимуть? Побагато.
Ну, мої більш ніж сто знімали, в тебе ще більше сила авіа.
Да. Easy.
сто тридцять два. Нормально.
Розігнались. Фух. Тепер залишилась ця пані. Ну і вогник.
Не думаю, ми його знищимо.
Давай, давай.
Просто.
Навіть без визова, без визову обійшлося. Можливо, я твою шапку візьму, щоб трохи перегенитись.
Давай, давай.
Так.
Я, я взагалі без вампірки от другу половину бою провів, але завдяки тому, що це зайчик.
Да, да. Вже не, вже авіа немає ніякого.
Угу. Наковальня, каменюк.
Може, отак, отак, отак.
Малі літачки ще.
Останній, да. Флотилія.
Ну, якось скромно. Хоча.
До речі, лол. Цікаво, що літачок за нею гнався, але урон був той самий.
Да, да, да. Так, а що в мене? Ну, така трохи чудернацька траєкторія.
Я думаю, ти її втопиш. А ні, піксель.
Застрягло.
Супер.
Ну, це не максимум був.
Близько. Але близько, близько.
Я досі всі кола.
Хм.
Неймовірно.
Таку армію зі всіма кубами. Ага.
Ну, в тебе бар'єри збереглись під кінець бою.
Да. Туда її.
Да. А, мене ж подвійність.
Капець, у нас тут, у нас тупо сірі арсенали. Ох.
Ну, так. Сто... А, там ще морквинка була, але...
Там вода. Там вода, там вода теж. О. Ну що, виконуємо електрика.
Хм. Давай. То мені, тобто мені треба дати ідеальну іонку, хоча мені трошки сили.
В тебе сила струму?
Да, да, я забув.
Да, да, да.
Незвично грати з силою струму.
<laughs> Да.
Останній портів по вранці вже нема. Такий от бій інтенсивний.
Да. Так само в мене.
Ну, ми десь півгодини грав, мені здається.
Це дуже довга арма. Ця спроба тривала двадцять три хвилини.
Ага. Ну, да.
Арма крінж.